В усі часи зброя і люди війни були віддзеркаленням рівня розвитку та амбіцій людської спільноти. Від племен стародавніх часів до сучасної нації. Війна як спосіб захисту інтересів і водночас усунення конкурента була і, на жаль, залишається невід'ємною складовою виживання. Від списа до ядерної бомби, епохи нанотехнологій та інформаційно-психологічної зброї, від фаланг і легіонів до авіаносних з'єднань та мобільних бойових груп. Такий шлях пройшов світ за відому нам історію. 21 століття відкриває нові горизонти, формує нові виклики націям і їхній здатності до самозахисту. Тож на передову виходять матеріальні ресурси, без яких жодна країна і жодне сучасне військо не зможе ефективно діяти ані в нападі, ані в обороні.
Ми зараз гроші не вибиваємо, тому що дійсно йде ритмічне фінансування.
Інвестиції треба робити в наше молоде покоління, яке ми виховуємо.
Політика позаблоковості сприяє зниженню напруженості воєнно-політичної обстановки в регіоні. Водночас, у разі збройної агресії Україна повинна розраховувати лише на власний оборонний потенціал. У світовій практиці одним з основних критеріїв достатності і ефективності збройних сил є їхня організованість, оснащеність і підготовленість у відповідності до реальних воєнних загроз. Про готовність Збройних сил України виконати завдання за призначенням свідчать як результати спільних різнотематичних міжнародних військових навчань, так і підсумки нещодавно проведеного широкомасштабного дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011». Пріоритети при проведенні таких тренінгів для всіх країн нині практично однакові. Насамперед це підготовка льотних екіпажів, корабельного складу, аеромобільних і механізованих військ, сил спеціального призначення. Та аналізуючи позитивні зрушення у бойовій підготовці і злагодженості дій підрозділів, командири різних рівнів наполягають на тому, що в першу чергу слід вирішити питання переозброєння національного війська. Щороку майже на 9% зменшується армійський бойовий потенціал за рахунок фізичної та моральної зношеності озброєння та військової техніки. З другого боку, кожні 10 років подвоюється вартість новітніх озброєнь. Крім того, щороку на 5-10% зростає вартість ремонтно-експлуатаційних робіт. Це підрахунки українських експертів. Тому, щоб не увійти в так звану спіраль руйнації, оборонні витрати повинні задовільняти дану динаміку. Жодна європейська країна не має замкненого циклу виробництва усіх зразків озброєння. Цивілізовані країни налагоджують доцільну міждержавну кооперацію в питаннях оновлення власного озброєння та виділяють достатній ресурс. Це розуміють і українські керманичі, про що свідчить збільшення військового бюджету за останні роки.
а також суттєві минулорічні вливання на потреби армії зі стабілізаційного фонду держави. Тож період, коли фінанси у Збройних силах співали романси, вже позаду. Настав час для більш динамічних і оптимістичних мотивів.
Близько 1 мільярда у минулому році ми отримали коштів від стабілізаційного фонду. Переважна більшість з них була спрямована на розвиток озброєння, на відновлення, модернізацію тих зразків, які є сьогодні на озброєнні Збройних силах.
Уже поставили на крило більше 40 самольотів за цей рік. Більше 11 вертольотів, 12 суден кораблів, більше 3000 одиниць техніки за рахунок відновлення боєздатності техніки, модернізації цієї техніки.
Оборонний бюджет є не тільки основою розвитку Збройних сил, але й індикатором ставлення суспільства до вирішення питань національної безпеки. Згідно з українським законодавством, на оборону потрібно виділяти 3% валового внутрішнього продукту, за стандартами НАТО – 2%. Це середньострокова перспектива, а нині показником є рівень фінансування оборонного бюджету на наступний рік понад 1% ВВП.
За оці 2 роки, 2010-2011 рік, ми основні зусилля зосереджували на технічну готовність. Но попереднє недофінансування спростовувало, як би кажуть, множило на ноль всі наші зусилля. Але сьогодні, я думаю, цей процес буде зупинено.
За два останніх роки проводилось ритмічне фінансування. Хоча ще не в достатньому об'ємі оборонного бюджету, проте і це є значним успіхом і результатом системної праці військових фінансистів.
У нас практично під той ресурс, який був запланований до централізованих розрахунків, більше як 2 мільярда, 100% взяті юридичні зобов'язання, укладені договори, іде постачання пально-мастильних матеріалів, іде постачання озброєння військової техніки.
Українські збройні сили з наступного року починають поступовий перехід від бюджету проїдання до бюджету модернізації та розвитку. На 2012 Міністерство оборони збільшено фінансування у порівнянні з поточним роком майже на 28%. У цілому на потреби армії закладено 17,4 мільярдів гривень, що складає 1,2% від ВВП. Ця сума включає дві складові – 15,2 мільярдів – це загальний фонд і 2,2 мільярди – це доходи і витрати, передбачені спеціальним фондом.
У 3 рази на 2012 рік збільшується обсяг ресурсу, і це по загальному фонду, на напрямок розвитку озброєння військової техніки.
Не забули під час ухвалення проекту бюджету 2012 і про соціальний захист військових. На ці потреби закладено понад 9 мільярдів гривень. На 500 мільйонів більше, ніж цьогоріч, що дозволить втричі збільшити видатки на будівництво житла для військовослужбовців. І це ще не все.
Майже на 55% посадовий оклад у військовослужбовців нижчі за державну службу. Якщо цей документ пройде, тобто зміну у постанову Кабінету міністрів 1294, відповідально Міністерство праці і соціальної політики, якщо це відбудуться такі зміни і з 1 січня буде запроваджені це підвищення, то рівень грошового забезпечення в середньому для військовослужбовців збільшиться на 25-27%.
Відповідно, має бути перерахований розмір військової пенсії. Крім того, з 1 січня в 2,5 рази підвищується рівень винагороди в іноземній валюті для миротворців. Добре відомо, що Радянський Союз у Великій Вітчизняній війні одержав не тільки військову, але й економічну перемогу. При цьому важливою складовою військової економіки, що забезпечила концентрацію матеріальних, трудових і грошових ресурсів для розгрому ворога, була фінансова система. А на сторожі державних грошей в армії стояли і продовжують стояти військові фінансисти. Військові фінансисти працюють нині в умовах режиму жорсткої економії. Та недарма в китайській мові є два ієрогліфи для позначення слова «криза», один із яких перекладається як небезпека, інший – як можливість. Тож фінансисти в погонах завжди повинні бути в курсі справи. Вони відслідковують не лише нормативно-правову базу, яка досить часто змінюється.
Військовий фінансист, він має знати, як проводити розрахунки за відремонтовану техніку, як планувати, виконувати державне оборонне замовлення у питаннях розвитку озброєння військової техніки, як володіти законами. Всі ці особливості у навчальних закладах, державних навчальних закладах різного рівня акредитації їх не готують.
Підготовка кадрів здійснюється на базі військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Спеціальність військовий фінансист – це єдина спеціальність, за якою випускники відразу обіймають посаду керівника. Всі 5 років, а особливо останні 3, коли ми викладаємо спеціальні дисципліни, ми намагаємося збільшити практичну складову.
Цей інститут залишився єдиним військовим вишем на пострадянському просторі, що готує фінансистів для армії.
Ти не лише фінансист, ти і бухгалтер, ти і діловод, ти і нараховуєш грошове забезпечення, і оплату праці, і сам перед відповідаєш за кошти військової частини.
Представників цієї професії об'єднує відданість справі та готовність ефективно і якісно розподіляти кошти оборонного бюджету.
І, безумовно, в першу чергу офіцер-фінансист – це офіцер.
29 жовтня в Збройних силах України відзначали День військового фінансиста.
Хотів би особисто подякувати Міністерству фінансів, Державній фінансовій інспекції, Державному казначейству за ту плідну працю, за ту роботу, яку ми, військові фінансисти, щоденно відчуваємо. Хотів би привітати всіх військовослужбовців з Днем військового фінансиста, ветеранів фінансової служби, які і на сьогоднішній день надають велику практичну допомогу, і побажати всім плідної праці на користь нашим Збройним силам України.